У Дніпрі в музеї АТО відбулося відкриття виставки військових фотографій, присвяченої героям ЗСУ. Авторка світлин Оксана Чорна, начальниця відділу комунікацій 23-ї окремої бригади та членкиня Національної спілки фотохудожників України. Ця експозиція яскраво відображає мужність наших військових та незламність українського народу. Військовослужбовці та всі бажаючі мали змогу приєднатися до перегляду.
Тут представлено 60 робіт. Це роботи, які я знімала в червні 24-го, а більшість це зимні фотографії, роботи за останні, по суті, 3 місяці різних підрозділів в різних ситуаціях, в більшості на бойових. Там от є обстріли були, вони гасять пожежу на полі. Тобто це все таке живе. Тобто я їх не прошу підпалити поле, потім потушити. Тобто це якби ситуація, в яку вони потрапили, і я знімаю по ходу цієї ситуації.
Те, що фото є на виставці, це дуже добре, тому що це показує роботу саме медичного персоналу, якого, на жаль, у нас не дуже вистачає. Такі виставки обов'язково повинні бути, тому що коли ми виїжджаємо на, скажімо так, ми це називаємо цивілізація, так, то там трішки немає такого розуміння, що тут взагалі відбувається. Люди не розуміють, що таке поранення, які вони взагалі бувають. Насправді поранення бувають дуже, дуже страшні.
В першу чергу це виставка для самих військових, бо їм дуже приємно бачити себе собі на фотографіях. Вони пересилають ці фотографії своїм рідним. І коли проходить виставка, вони пересилають, що ось прийшла виставка, розказували про мою історію. Бо тут я зробила не просто підпис там «Град стріляє», а постаралася додати більше інформації, хто саме на зображенні, що саме коїться, який це напрямок, коли це було зроблено.
Виставка діятиме щодня з 10 до 17:00 до 27 квітня.